Максимчику, Максимчику, чуєш мене? Тримайся, будь ласка, ще трошечки. Скоро допомога буде тут. Ми всі врятуємося, і ти побачиш маму.
Мені не страшно, мені просто дихати важко.
Я знаю, я знаю, але ж ти в нас сильний хлопчик, правда? Потерпи ще трошечки, трошечки.
Максимко, я побуду поруч з тобою, поки нас не врятують, добре?
Молодець, Поліночка. Добре, побудь з Максимчиком, а я поки до інших діток сходжу, добре?
Угу.
Максимчику, ти тримайся, будь ласка, чуєш? Дітки, дітки, чуєте мене? Підійдіть до мене, підійдіть до мене, давайте зберемося всі разом і зробимо коло. Зараз я розповім вам історію. Ви ж любите казки, правда? Тож слухайте. Жив був білий пес. Він був великий, сильний. У нього був гострий-гострий зір і добре серце. Білий пес захищав королівство. Він бігав полями, виганяв вовків і рятував ягнят. Білий пес подружився із дівчинкою, сірим птахом. Вона мала тонесенький голосочок і співала навіть тоді, коли навколо був страх. Одного дня велика чорна хмара прилетіла на королівство. Блискавка вдарила у стару вежу, і частина цієї вежі впала просто на будиночок, де гралися дітки. Але дітки сховалися у підземну схованку разом із сірим птахом. Дівчинка сірий птах почала співати, щоб діткам не було страшно. А білий пес почув її голосочок і кинувся туди, звідки лунав цей голос. І що, дітки? Звичайно, всіх врятував.